Україна пам'ятає. двадцять шостого листопада у всіх містах держави пройшли поминальні панахиди за жертвами Голодомору. Майже у кожному вікні українці запалили свічку пам'яті. Не виняток і Коломийщина. Протягом всього дня у місті та районі проходили акції вшанування загиблих у тридцятих роках. Наша знімальна група побувала біля пам'ятного знака жертвам Голодомору.
На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні.
Про геноцид нації уже говорять по телебаченню, розказують у школах, пишуть у газетах. Про Голодомор знають не лише сивочолі. Історія винищення людей на устах та в голові майже у кожного маленького українця. Мар'янка Малиновська без вагань зі своїм братиком взяла участь у поминальному віче. Обоє помолились за тих, що відійшли, та запалили свічку пам'яті.
Нас так виховали, що потрібно вшановувати тих, хто, тих, хто пожертвував за, за нашу Україну. Дуже хотілося показати людям, що це потрібно робити кожного року, і розповісти, і поставити свічку.
Біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору зібралося чимало людей. Священники провели панахиду, організатори та влада нагадали історію Голодомору присутнім. Голова міста Ігор Слюзар закликав усіх щороку згадувати цей день, переказувати з уст уста страшну сторінку історії нашої держави.
Дьявольська система знайшла дьявольський вихід – замучити голодом мільйони-мільйони людей. Вони досягли своєї цілі, колгоспи були створені, але історія все одно все розставляє на свої місця. Тобто ніяка смерть не виправдовує мети, якої досягається. Історія розставляє все по своїх місцях. Ми повинні це пам'ятати, ми повинні навчати цьому наших дітей, бо не буде пам'яті, ймовірність того, що таке може повторитися десь на землі.
Мертві по ровах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.